Усім привіт, Полтавщина. Початок листопада, давно не був в садку, завітав і зараз хочу вам зняти відео про історію одного дерева. Воно молоде, але прожило вже за своє життя цікавий досвід і, можливо, він вам також буде корисний, тому залишайтеся. Це яблуня, сорт Брянське Але, підщепа п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, середньоросла. Дереву від посадки п'ятий рік. У двадцять третьому році, минулого року, воно прям класно підзагрузилося, дало класну зав'язь, гарно цвіло. Ось така була зав'язь на ньому. І в той же рік оця вся верхня гілка, яка отут була, взяла і відламалася під вітром. Я думав, що це через перегруз, але коли підійшов, зняло тут її, тоді воно ще було не зрізане. Виявляється, що всередині деревину погриз якийсь жук. І там, тут була така дирка вигрижена. І воно послабило прям саму, сам ствол, сам центральний провідник і просто переломилося. Вітер подув, переломилося, склалося отак. І мені просто прийшлося тупо центральний провідник прибрати. Я тоді ще не розумів, що робити з цим деревом, чи переводити його на чашу, чи як бути. Для чаші тут скелетні гілки такі собі не дуже були. Якщо чаша, то це їх жорстко обрізати, повністю відновлювати дерево. І я його так на осінь, до осені залишив напівчашею з напівцентральним провідником. Подивитися, що буде робити саме дерево. І думаю, треба почути саме дерево, що, що йому захочеться. І он дивіться, що йому захотілося цього року. Центральний провідник, це є на місці зрізу. Я залишив відросток найсильніший такий. Ну, метр двадцять точно вигнав за рік. Навіть е- конкурент з'явився в нього.
Я його приберу, зріжу на пеньок тут при обрізці, щоб він викидав сюди плодоносні гілки, більш горизонтальні. Цю скелетну залишу на продовження. І буде ну, знову відновлене дерево з центральним провідником. Буквально за один рік. Воно ну майже догнало. Там, на рік, я б сказав, умовно відстає від своїх однолітків. Ось однолітки. Але воно майже не відрізняється від них. Там он далі є навіть його однолітки менші за це. Тому особливо молоді дерева, ну точно не варто боятися жорстко різати, якщо ви бачите, що дерево складно там, чи щось пошкоджене, і давати йому шанс відновитися. Це ну, один-два роки, і ви отримаєте майже те саме дерево, тільки вже мощне, з новим відновленими гілками, новими, новим нарощеним скелетом і так далі. От вам досвід. За рік відновлений центральний провідник. До речі, на цьому дереві а, серед всіх були перші яблука. На другий, здається, рік після посадки воно вже зав'язало перші плоди. Тому любіть дерева, допомагайте їм, відновлюйте, не бійтесь, головне. Вони нам за це дуже вдячні. Вірю, що будуть радувати смачними плодами. Бо бачу, як вони радуються. Всім любові. Пока.